Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав ось такий Nissan Rogue 2018 року, 2,5 газ бензин. Ось на такій фарі, на ось таких оригінальних легкосплавних дисках, камери 360, безключовий. Ось можемо побачити, комплектація SL. Ось такий він по колу. Взагалі в дуже чудовому стані. Ось безключовий, шкіряний салон, пам'ять, електрорегулювання. Ось такий стан нового автомобіля. Клімат, електрогальмо, варіатор, підігріви, музика, всякі режими, підігрів керма, багажник з кнопки електро. Ось можемо так побачити. Взагалі стан клас. 360. Запрошую вас в місто Київ по вулиці Сумська, 2. Приїжджайте, оглядайте, проводьте тест-драйв.